Він який наш гарний хлопець. Защитник наш був для всіх і для них. Покажуть на всю Україну, що такі бандити є ще.
Григорію було лише 24 роки. Ввечері 25 лютого він повертався з роботи додому. На узбіччі його наздогнав Лексус. Хлопець нібито йшов далеко від дороги.
І не можна збити людину, проїжджа часть.
Во, на тому місці дитина лежала.
Я не знаю, як в нього вийшло, він брав, він спеціально, я, я не пойму, як в нього що. І дивіться.
Дивіться, яка широка дорога. Тут було тут.
Во, дивіться, звідки він його тягнув, падло, він це во тягнув, а сюди во.
е, Я прибігла на місце події, мій брат лежав з відкритими очима і з улибкою на лиці, майже живий.
Вухами йшла кров.
Майже живий. Я його почала гладити по грудях, груди ще були теплі, але руки вже були холодні. Під ним було дуже багато крові. Кров вся витекла вухами.
Водій убивця втік з місця події. Скільки хлопець лежав на дорозі, невідомо, адже знайшли його випадкові перехожі. Рідні впевнені, вчасна допомога могла би врятувати Григорію життя.
Ми ж не знаємо, скільки він лежав. Він же його кинув, а поки там люди йшли, побачили, що то людина лежить, викликали швидку. Ну, це вже було темно.
Свідки кажуть, того вечора водія бачили за кермом п'яним. Він поводився зухвало і порушував правила дорожнього руху. Олена якраз вела свою доньку на танці. Каже, не помітити власника Лексусу було неможливо. З машини гучно грала музика, а він чіплявся до неповнолітніх дівчат.
І знаєте, на що я звернула увагу? Чому саме на цю машину, незалежно від музики? Щоб вони м, їхали чи стояли не на тій полосі, на якій вони повинні стояти. Вони лицем були розвернуті в ту сторону, а по смузі повинні були би розвернуті в ту сторону. Не в тверезому стані це було точно з того я зрозуміла, що він не був тверезий, коли він почав зачіпати тих дітей, дівчат. По його мові було зрозуміло, що водій був не в тверезому стані.
Зараз Тарас Грисик, який збив хлопця, перебуває під домашнім арештом. Покидати власне помешкання він має лише з дозволу поліції і прокуратури, але це не заважає йому не лише виходити з квартири, коли заманеться, але й їздити відпочивати до сусідніх областей.
В місті Тернополі є озеро. І там знаходяться кафешки і, і, і гральні майданчики для дітей. То е, я там з дитиною гуляла, і я просто їх випадково зустріла там. Вони там гуляли, відпочивали. Я просто їх побачила, мені стало неприємно. Я, я не могла поняти, що це за домашній арешт такий.
Наша знімальна група особисто пересвідчилася, як водій порушує закон. Коли ми приїхали до нього, його дружина сказала, що чоловіка вдома немає.
Алло? Е, Доброго дня. А Тарас Олександрович є дома?
Таку зухвалу поведінку рідні збитого хлопця пояснюють лише одним: винуватець ДТП місцевий підприємець і всі проблеми вирішує грошима.
Це людина хам, це людина, яка не має нічого святого. Це він е, в будь-який час, дуже часто він їздив по городу п'яний. Це не перша випивка його е, ш- ш- з цієї трагедії. Він постійно був п'яний, він постійно приїжджав в бари п'яний, він е, до всіх мав діло, е, він постійно розкидався грошима, розказував, який він класний і крутий, що він нічого не боїться.
Водія Лексуса ми випадково знайшли біля поліції. На вулиці він зі своїм адвокатом, слідчим та ще одним правоохоронцем. Щось обговорюють у доволі дружній атмосфері. Коли Тарас Грисик бачить знімальну групу, починає тікати.
Був п'яний за рулем. Ти ж їхав, я тебе бачила. Чого ти тікаєш? Чого ти за адвоката ховаєшся?
Ого.
Чого ти тікаєш?
Закритий йому вхід.
Скажи, чого ти тікаєш? Скажи, чого ти тікаєш? Куди ти тікаєш? Куди ти втічеш? Від себе не втічеш.
Двічі прокуратура клопотала про взяття його під варту. Марно, незважаючи на покази свідків, що чоловіка бачили в іншій області, суд знову обирає для власника Лексусу домашній арешт.
Прокуратура два рази зверталася в суд, поди перший раз про тримання під вартою, але е, другий раз про заміну е, запобіжного заходу і судом були винесені рішення, яких відмовився. Більше коментарів з даного приводу вам не, не, не уповноважений давати.
Ну що таке думаєш, немає права виходити з дому без дозволу. Там так і написано, заборонити виходити без дозволу. Як ще пояснити?
Але ж він виходить. Виходить. І навіть сьогодні вже не я бачила, не свідки.
Ну, ну що ж я маю, що по-вашому? Ви до мене прийшли, я маю що зараз зробити?
Ну, ми, ми звернулися до вас навіть на там той раз.
Що я маю зробити зараз? От ви до мене прийшли з таким, і що далі?
Закрити ту людину. Закрити він не може гуляти.
Як, на підставі чого я маю закрити?
Ну як, а він тільки що гуляв, він не виконує рішення суду. Це не треба бути юридичною людиною.
Ще раз поясню, я не можу ходити контролювати ті ухвали, які виношу як с- с- слідчий суддя.
А як людина, ви думаєте, як людина?
Є для цього міліція, є органи, які контролюють.
Слідчий поліції, який веде справу, відмовляється її коментувати.
Машину хто сюди віз?
Сюди доставлялися працівниками поліції.
Каже, планував вручити водієві кінцеве повідомлення про підозру.
А чому?
Чому зустрічався з підозрюваним не у кабінеті, а на вулиці, пояснює неохоче.
Я зустрічався, я не зустрічався з ним в нелегальній обстановці.
Ну, ми знімали з машини сиділи.
Вс- Я викликав сьогодні його офіційно, він був разом з захисником, йому з ним мали проводитися слідчі дії.
А чого не провелися?
<laughs> Він зараз втік і зараз, зараз е- сьогодні на сьогодні було заплановано кінцеве повідомлення про підозру.
В прокуратурі кажуть, проти хазяїна Лексуса порушено кримінальне провадження за двома статтями.
Залишення в небезпеці особу.
Особи, яка е, поставила під загрозу життя. І друге це порушення правил дорожнього руху, що потягнуло с- смерть потерпілого. Ну, позбавлення волі по 286 частині 2, там, від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керування до 3 років.
У загиблого Григорія залишилися дружина і трирічна донечка. Малеча відмовляється вірити, що тата немає і щодня його чекає. А рідні загиблого молодика просять всіх небайдужих приєднатися і домогтися справедливого покарання.